А вони типу захищаються.
Стали відомі подробиці порятунку одного з героїв Революції Гідності козака Михайла Гаврилюка. Він разом з трьома товаришами доправляв до Слов'янська гуманітарний вантаж, але група помилково опинилася в тилу ворога, контрольованому терористами Сєвєродонецьку. За допомогою патріоти звернулися до свободівців Юрія Сиротюка та Святослава Ханенка.
Підключилися свободовці. От, ми з ними созвонилися, до Заїки ми звернулися, що брате, біда. І таким образом, да, вони вислали групку, і та групка мене одного відти вивезли, витягнули.
Для порятунку Гаврилюка та його побратимів був розроблений ретельний план, каже лідер Луганської «Свободи» Артем Заїка. Усіх евакуйовували поодинці, Гаврилюка в останню чергу.
Вибратися тим путем, яким вибралися наші козаки, я би не зміг, бо зразу кидався у лице, у очі їм і зразу би був на передовій або закопаний би десь там у могилки би десь був, а може і ще хуже.
Змінили кілька квартир і потім вивезли його там десь лісами, козячими тропами, буєраками, оврагами. Вивезли його на територію, контрольовану українськими силовиками. Гаврилюк є символом Майдану, символом Грушевського. Я думаю, що його би могли просто банально або розстріляти, або придумати щось більш креативне, вивезти його в Росію, почати там знущатися або ще щось, судити за якимись маразматичними статтями.
На Луганщині з усіх проукраїнських організацій лише «Свобода» в умовах війни зберігає свою дієву структуру, наголошує Артем Заїка. І лише свободівці, маючи невеликий досвід у військових справах, здатні проводити такі операції. Остання з яких – порятунок та евакуація п'ятьох військових льотчиків зі збитого терористами літака Ан-26.